У Луцьку другий день на проспекті Відродження три житлових будинки без опалення. Без гарячої води залишилися мешканці 12 багатоповерхівок. Причина – аварійний порив на тепловій мережі, розповів Суспільному Антон Безносиков, речник ДКП «Луцьктепло».
Роботи з ліквідації витоку ми розпочали ще вчора. Частину робіт виконали, проте під час пуску виявилося, що ще один порив був на вводі в будинок.
Аварійна бригада біля п'ятиповерхівки на проспекті Відродження 12А працює другий день поспіль. Працівники замінюють 32 метри труби теплоносія на аварійній ділянці, де напередодні виявили витік. Коментувати на камеру хід ремонтних робіт працівники аварійної бригади ДКП «Луцьктепло» відмовилися. Мешканці будинків, які через аварію тимчасово залишилися без опалення і гарячої води, ситуацію коментують так.
Вчорашнього ранку я замітив, що холодні батареї. Включаємо газ. Є в мене жужик такий. Включаю жужик по кімнатам. Спасаємося.
Я люблю прохладно, то мені було хорошо. Ну, в кого маленькі дітки, бачите, може, в них були проблеми, бо треба покупати.
Вчора ввечері стало холодно. Як грілися? Накривалися одіялами. Розуміємо, що роблять аварію якусь.
Ну, не холодно, ні.
Так, щоб холодно, ні, але ж.
Хочеться тепліше. Але люди мерзнуть ще не так, так що ми согласны терпеть.
Завершили заміну труб та відновили послуги з опалення та гарячої води для мешканців до кінця дня, повідомив Антон Безносиков, речник ДКП «Луцьктепло». З початку року на тепломережах Луцька сталося 6 аварійних поривів. Це в рази менше, ніж у минулі роки, каже Антон Безносиков. Пов'язує це із теплим за температурними показниками січнем та проведенням ремонтів на тепломережах впродовж року.
Мережі піддаються меншому впливу і не рвуться так сильно. Щороку, проводячи профілактичні ремонтні роботи, ну якось трохи ситуація змінюється на краще.
Антон Безносиков каже, на підприємстві «Луцьктепло» є 6 бригад для ліквідації аварійних витоків та поривів на тепломережах, у наявності достатній запас труб та необхідних матеріалів для оперативної заміни. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.